І так, значить, звернення було. Чому ніяк не виходить з дітками? Дуже така тема щепетільна, але перед тим, як братися, я, звичайно, питаю по здоров'ю, що тільки якщо все нормально по здоров'ю, тоді можемо дивитись. І по здоров'ю все нормально. І в жінки, і в чоловіка. І що в нас тут вилилось? Ну, це дуже поганий рід. Дуже поганий рід. Рід, в якому позбавлялися дітей, де вели такий, знаєте, образ життя нехороший. Можливо, навіть займалися магією. Спитавши про це клієнтку, вона підтвердила, що її мама вела дуже безпорядочний такий спосіб життя. Було багато різних партнерів, було багато позбавлень від дітей і багато дітей. Ну, коротше, дуже було весело. А там далі вона каже, так, говорили, що займалися і магією більш дальні родичі. І тепер ось така от штука, такий рід, який її тримає, і їй тепер його треба відпрацювати або вилити, да, можна і вилити, позбавитися цього родового такого прокляття і зажити нормально і спокійно, наскільки це можливо. Да? Ось така виливка. Знову ж таки, всім, хто пише там, чи буде писати, що гарячий віск, переплавлений, ще щось, нічого подібного. Виливка виливці. Рознь, як то кажуть, вони всі різні і кожна не виливається просто так. І ця чітко дуже вилилась і дуже чітко показала тут роботи. Ну, не те, щоб багато, а дуже і дуже багато, але комплексно, потрошки, можливо, за декілька підходів, тут точно можна справитися.